Привіт! Сьогодні ми поговоримо, як працювати в зошиті My Alphabet. Цей зошит розрахований для діток від 4 років, які вже починають вивчати англійську абетку. Спершу давай з тобою поговоримо про основні правила вивчення читання. Перше. Ми вчимо дітей не лише букви, але й звуки. Так, вивчаючи рідну мову, ти починаєш лише зі звуків. Але пам'ятай, що в англійській одна буква може вимовлятися декількома способами. Тому пропоную дитину вчити зразу і букву, і звук. Наприклад, A is for E. Letter A sound E. І так, першим етапом при вивченні літер є ознайомлення з буквою та звуком. Виберіть літеру, яку ви сьогодні будете вчити, та спочатку проспівайте пісеньку. Я рекомендую з дітьми дивитися та вивчати Phonics Song, де дитина почує не лише назву букви, але й звук. Після того, як ви з дитиною проспівали пісню, або ж дитина справилась сама, і ви поназивали слова, які починаються з певного звуку, давайте попрацюємо в зошиті. Look, what letter is this? It's letter A. Letter A sound E. A is for E. A is for apple. A is for X. A is for alligator. A is for ant. Now, let's write the letters. Look. Apple. Let's write lowercase a. Alligator. Let's write lowercase a. Знайомлячись з звуком та словами, дитина збагачує свій словниковий запас. Пропишіть перші літери слова. Деякі слова в нас з маленької літери, інші з великої. В подальшому, працюючи лише зі словником, коли дитинка буде впізнавати вже слово, наприклад, вона буде знати, що мураха – це ant, вона буде догадуватися при читанні. Ant. Це дуже важливо на етапі, коли дитина знає ще не всі літери.
Наступним завданням є поробка. Ви можете, граючись з дитиною, зробити цю літеру і подивитись, на що або на кого вона схожа. Всі шаблони літер йдуть в комплекті. Для того, щоб виконати завдання, вам потрібні будуть ножниці та клей. В деяких випадках потрібно буде розфарбувати літеру. Ось тут ви можете подивитися, як ми робили літеру C. І ось що в нас вийшло. C is for cat. Cat. C is for cat. Letter C sound K. Наступним етапом буде відшукування літер серед інших. Якщо ми сьогодні вивчаємо літеру A for Apple, ми будемо шукати всі літери A та зафарбовувати яблучко. Зверніть увагу, ми одночасно вчимо і велику, і маленьку букву. Наступним етапом іде прописування літер та слів. Якщо ваша дитина не любить писати, або вона ще занадто маленька, не змушуйте її писати все одразу. Нам нікуди спішити. Розділіть це завдання на етапи. Спочатку ми прописуємо велику літеру uppercase letter, далі маленьку lowercase, далі ми чергуємо велику з маленькою. Далі дитинка самостійно пише літеру A uppercase and A lowercase. Наступним завданням є прописати слово. Якщо ви можете з дитиною читати, прописуючи слова, проговорюйте Apple, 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 Ant, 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 ant. Якщо це лише перші літери, які дитина вивчає і вона ще не може прочитати, нічого страшного, давайте пограємо. Подивись на слово та віднайди його на першій сторінці вивчення букви. Ось, наприклад, це слово. Воно нам вже зустрічалось?
Yes, here it is. Look, what is this? Apple. Yes, it's an apple. Let's write apple. Давай напишемо apple. І так з кожним словом. Запам'ятайте, в даному випадку неважливо, чи ви будете вивчати букви по порядку, чи за бажанням. Я рекомендую перед кожним уроком або хоча б один-два рази в день, коли в дитини є настрій, прослуховуйте ось цю пісеньку. Там дитина буде вчити і букву, і звук. Спершу прослухайте весь алфавіт, а потім переходьте до вивчення букви. Не хвилюйтеся, коли в дитини зразу все не виходить. Це не так вже й просто. Важливу роль ми приділяємо, скажімо так, вгадуванню і запам'ятовуванню. А також не хвилюйся, якщо в тебе щось не виходить. Ось тут я записую відео до кожної букви окремо для читання.